Е, ну, от зараз е, справа Труханова, вона що, розсипається, на ваш погляд, і що відбувається?
Ну, сама по собі зміна запобіжного заходу <clears throat> свідчить лише про те, що суд вважає, що пан Труханов з найбільш м'яким запобіжним заходом так само буде добросовісно виконувати свої процесуальні обов'язки. Є у нас, на жаль, суспільний стереотип, що запобіжні заходи, взяття під варту, застави, домашні арешти і так далі – це вже є покарання. І якщо комусь обирають м'який запобіжний захід або змінюють на більш м'який, відповідно, це вже сприймається як щось, що свідчить про розвал справи. Насправді, сам закон вимагає і суд, і слідство обирати найбільш м'який із можливих запобіжних заходів. Це прямо записано в Кримінальному процесуальному кодексі, і теоретично людині, яка підозрюється у вчиненні злочину, тут мова йде, до речі, про злочин, вчинений з необережності, це не умисний злочин, по триста шістдесят сьомій службова недбалість, відповідно, можна було б взагалі не обирати запобіжний захід, а можна обирати те, що є найбільш м'яким, і суд таким правом скористався. Це з точки зору процесу оцінки перспектив винуватості, невинуватості не свідчить ні про що. Так само, якщо, наприклад, людині обирають взяття під варту, це не свідчить про її вину, це лише спосіб забезпечити належну процесуальну поведінку. Тому у нас, на жаль, часто плутають, власне, стадії судового процесу, коли мова йде про вирок, про рішення щодо встановлення винуватості, або про запобіжний захід, який, по суті, є просто технічним рішенням для того, щоб забезпечити належну процесуальну поведінку. Тобто, якщо суд думає, що Труханов буде ходити до слідчого, до суду і, і так далі, виконувати всі обов'язки підозрюваного, які на нього покладені Кримінальним процесуальним кодексом, він е, може обирати і, і має обирати насправді найбільш м'який запобіжний захід, щоб якомога менше обмежувати права і свободи людини, яка в силу презумпції невинуватості до вироку вважається невинуватою.
Ну от, пане Геннадію, не згадується чомусь вже існування російського паспорту у пана Труханова, і якось це війшло, відійшло на другий план, по-перше, чому? І чи, можливо, а був, а чи був паспорт там і так далі. І які шанси зараз у Труханова на те, щоб оскаржити його позбавлення громадянства та поновитися у посаді?
Ну, з приводу громадянства шанси, на мою думку, є, тому що, на жаль, у нас сформувалася практика, коли позбавляють українського громадянства, не маючи прямих підтверджень наявності російського. Це насправді і в теперішніх умовах не сильно можливо, бо підтвердити наявність паспорту і громадянства може лише Російська Федерація. Ми з відомих причин в силу війни, яку вони розв'язали, не маємо з ними дипломатичних відносин і не можемо направити запит офіційний і отримати відповідь.
Тому, відповідно, останні укази президента, вони базуються на таких побіжних доказах. От щодо Труханова, наприклад, ці документи під сумнів ставив цілий Хрісто Грозєв, який в нашому медійному полі є ніби дуже авторитетною людиною, яка якраз володіє оцими інсайдами. Навіть він сказав, що там є певні сумніви, і він взагалі як констатував, що якби те, що пред'явили, це не воно, що ніби паспорт таки є, але не той, копію якого продемонстрували в ЗМІ. Тому на сьогодні, відповідно, от ми приходимо, уявімо себе захисниками Труханова до суду і кажемо про те, що у української держави не було достовірних відомостей про наявність громадянства. Власне, українська держава нам демонструє копію паспорта, яку можна оспорити, бо, відповідно, чи може, наприклад, та ж Росія сьогодні видати, не знаю, всій Верховній Раді, провести в своїх базах відповідні паспорти, скласти їх в мішок і агентами передати і кинути, власне, під двері якоїсь редакції або телевізійного каналу. Цього не можна виключати, тому в даному випадку всі сумніви мали б тлумачитися на користь приватної особи, і, відповідно, суд в цілому для нього виглядає перспективним. Але, знову-таки, все буде залежати від того, які насправді докази є в розпорядженні, зокрема, Служби безпеки, тому що публічно їх ніхто не демонстрував.
Пане Геннадію, а вам не здається, що ми живемо в такій юридичній парадигмі, коли створюються прецеденти, коли ми можемо в, в цих юридичних прецедентах штампувати апатридів, тобто людей без громадянства, якщо це не доведено до кінця, а, а якщо справді, наприклад, не було того паспорту, то ми створили б ще одного апатрида.
Ну, так я з вами згоден, тому що мають бути беззаперечні докази наявності іноземного громадянства. Такі випадки були у нас, коли, зокрема, самі люди, які були позбавлені українського, визнавали, що добровільно отримували іноземне. І тут питань жодних немає, і, відповідно, такі рішення мають прийматися. Але у випадку, коли є ксерокопія, коли в якихось злитих базах в Даркнеті є відомості про наявність номеру податкового і щось таке побіжне, це, безумовно, не може на сто відсотків свідчити про наявність, відповідно, другого громадянства. Якщо є питання, наприклад, в частині державної зради, то можна, власне, порушувати кримінальне провадження і йти оцим шляхом. А тут, дійсно, ви праві, що міжнародні документи, зокрема, вони прямо забороняють, відповідно, вчиняти дії, які призводять до появи апатридів, да, тобто людей без громадянства. І тут ризики дуже великі і дуже-дуже потрібно обережно, але, відповідно, в наш такий смутний час ми часто приймаємо рішучі е, такі дії, які не завжди потім виправдовуються юридично.
Використав свої знання з міжнародного права, які отримав він в студентські роки, закінчивши міжнародне право в Інституті міжнародних відносин. Якраз апатриди, біпатриди, тема, яка в голові ще досі сидить. Геннадій, дякую вам за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, політичний оглядач, був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякуємо за те, що приділили нам час і висловили свою точку зору в нашому ефірі.